У всьому світі перед його талантом схиляли голову, йому завдячують відродженням французького балету. Його ім'я увійшло в історію культури Франції, у той час як на батьківщині про нього майже не чули. Серж Лифар – безмежно талановитий українець, який пишався своїм походженням і понад усе мріяв виступити у Київській опері, але ім'я якого було заборонене у Радянському Союзі. Він був справжньою суперзіркою Парижу. Преса слідкувала за кожним його кроком, богема мріяла проводити час в його товаристві, а критики не критикували, а співали йому оди. Серж Лифар стрімко увірвався у балетний світ Парижу та зробив там революцію. Франція боготворила його, а Шарль де Голль пропонував французьке громадянство, на що він відповідав відмовою зі словами «Я українець і пишаюся цим». Він здобув собі ім'я та славу у світі, а радянська влада так і не випустила його жодного разу на сцену Київського оперного театру, про яку він так мріяв. Майбутня зірка французького балету народилася у Києві у тисяча дев'ятсот п'ятому році під іменем Сергій Лифар. Хлопчик ріс у великій любові до рідного міста, до свого роду та до країни, яка тоді ще не мала незалежності. Часто Сергій гостював у дідуся у Каневі. Той розповідав, що їхній рід мав козацьку славу, предки були козаками та мали навіть грамоти від гетьманів. Малий Сергій любив слухати ці розповіді та надзвичайно пишався своїм родоводом. Потім вже у дорослому віці у Парижі він згадував, як його мама одягала вишиванки на свята та була тоді надзвичайно красивою. Ні у дитинстві, ні в підлітковому віці ніщо не вказувало на те, що Сергій стане видатним танцівником балету та балетмейстером, адже на першу репетицію він потрапив у вже достатньо дорослому для балетів віці – у п'ятнадцять-шістнадцять років. Йому не пророкували не те, що великого майбутнього у балеті, а й взагалі майбутнього. Однак Сергій закохався у балет, і його наполегливість, виснажливі репетиції наодинці та природне відчуття танцю зробили з нього танцівника. Переломний момент у житті Сергія трапився тоді, коли він зрозумів, що більше не може жити у більшовицькому Києві. Саме тоді він вирішує тікати через закриті більшовиками кордони у Париж. Взявши батьківське благословення, усвідомивши, що більше не побачить рідних, він відважився на втечу. Але не вдалося.
Сергія зловили, арештували та влаштували допит. Якщо до цього він не приймав радянську систему, то після і взагалі зненавидів. Лифарю висунули умову: «Відпускаємо у Париж, якщо будеш нашим агентом». Він відмовився. Проте ідею втекти у Францію все ж не полишив. На другий раз йому вдалося. Саме у Парижі, місті, куди стікалися всі митці, Сергій планував втілити у реальність свої мрії про балетну сцену. Він пішов на проби до відомого тоді балетного діяча, який шукав танцюристів у свою трупу. Той талант хлопця помітив одразу. Однак порадив підтягнути техніку в Італії та повертатися назад. Так народився Серж Лифар, майбутній геній та легенда балету. Після повернення кар'єра Сержа стрімко пішла вгору. Зовсім швидко зі звичайного танцюриста він став солістом, а ще через час директор Паризької опери запропонував йому поставити балет. Ще зовсім молодий Лифар погодився, і його балет наробив галасу на весь Париж. Директор довірив трупу Сержу. Він став одночасно і солістом, і балетмейстром театру. Саме за часів Лифаря французький балет пережив розквіт після занепаду. Свій стиль він назвав неокласицизмом, адже, опираючись на класику, додавав сучасних канонів балету. Він зробив танцівника балету не приставкою до балерини, а рівноцінним головним героєм. Його технікою захоплювалися, а його бачення вражало. Він жив балетом, танцем, поєднаним із ритмом і музикою. Він відчував танець кожною частинкою свого тіла, а на сцені був суцільною грацією. Серж вимагав цього і від своїх танцівників, і саме під його керівництвом народилися зірки світового балету. Він купався у світовій славі, виступав на різних сценах різних країн, збирав захоплені відгуки, але так і не зміг потрапити на найбажанішу сцену Київського оперного театру. Ще під час втечі у Париж він перейшов дорогу радянській владі, і вона зробила все, аби ім'я Сержа Лифаря не звучало ніде у радянській Україні. Свою заслужену пенсію він провів із дружиною у Швейцарії. Україну після еміграції він відвідав лише раз на початку шістдесятих і був неймовірно щасливим знову побачити рідний Київ. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому на вісімдесят другому році життя його не стало. Він заповідав поховати його в Парижі і до кінця днів залишався українцем. Найголовнішим його заповітом був напис на надгробку «Серж Лифар з Києва».